Привіт, глядачі! Слава Україні! Героям слава! Ну що у нас сьогодні? Сьогодні ми попрацюємо знову в майстерні. Так, а що ми будемо сьогодні робити? А робити ми будемо сьогодні, друзі, засув на двері. Якийсь бюджетний, недорогий, по матеріалам ми обмежені. Тут сусідка прийшла через дорогу, тримають корови. От, до останньої защіпка розігнулася, зносилася ніяка, попросила засувку якусь зробити. А матеріалу у нас такого аж немає, будемо робити те, що під руками. От, наприклад, візьмемо ось таку трубку тридцятку. От. Там у нас є кусок полоси. От є сороківка. Полоса сороківка. Так, і ще я бачу там є у нас полоский кусок 25-ї. От з цього всього ми якось маємо це все зліпити. Ось. Ну що, дивимося, що з того всього вийде. Так, з чого ми починаємо? Починаємо ми, напевно, ось з цієї полоси 25-ки. Зараз ми її загнемо. Отако відступаємо 3 см. Ось. Так, вона кольна замерзла, бачите? Вся у інію. Ми трохи протрем. Протрем, аби метал не їздив по ній. Все замерзло. Ага. Ось. Першим ділом зараз зробимо середині. От. Готовий.
Тепер загинаємо. Так, що ми робимо далі? Далі ми собі розмічаємо. Виступаю від краю 2 см. Так само звідси. Це ми відріжемо. Тут зробимо два отвори. Так само з іншої сторони два отвори. Тут зразу дві мітки. Розмітили. Це у нас є. Ось таке вийшло. Така планочка. Це відходить геть. Так, тепер беремо ось це. Тепер нам потрібно вирізати два таких хомута. Це якраз заходить гарно плотно. Бачите? Краса. Так. Зараз приблизно сантиметр. Одна. Перше вухо є, друге вухо малюємо 4 см.
Чому 4? Бо тому що нам треба вирізати ось тако. Тут сантиметр. Отако. Тут буде отвір. Ось таке вухо. Ну, тут зараз підріжемо. Ну що, показую, що з того всього зараз вийде. Буде більш зрозуміло. Вирізали ось таку одне вушко з труби. А напильником його трошки зберемо за гусенці. Так, маємо таке вушко.
Так, і нам лишається його підогнути. Ось, на виході ось таке вийшло. Зразу готовий хомутик, лишилось трішки підрівняти. От таке.
Ну що, ось і все. Зробили ми ось таку роботу на швидкоруч. З відходів, як бачили, що валялось під столом. От. І є засув. Отвори для саморізів. Може саморіз, може цвях, що завгодно забив. Вушка спеціально для колодки. Ну що, ось таке було у нас сьогодні відео. Якщо вам, звісно, сподобалося, ставте нам вподобайку, підпишіться на канал. Все буде Україна. До наступних хороших відео.